Три роки триває загарбницька кровопролитна війна, яку розв'язав людожер, кривавий маньяк Путін проти України. І сьогодні, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, США, штат Коннектикут, ми приїхали в столицю нашого штату Хартфорд до Капітолію на мирний протест, мітинг, демонстрацію, раллі, щоб підтримати своїх співвітчизників, щоб підтримати Збройні Сили України і щоб звернутися до нашої влади. І наша влада, як ви знаєте, це не тільки президент Трамп, а це і інші представники, це наші сенатори, наші конгресмени. І сьогодні вони будуть на цьому ралі, і ми будемо звертатися до них. І вони також мають великий вплив на найвищих щаблях влади в США. Три роки ллється кров наших захисників, мирних жителів України. Українці протестують, українці не здаються, українці за кордоном і ті, хто підтримує Україну, продовжують допомагати їй. Ну, а кривавий маньяк не зупиняється, не хоче зупинятися. Болотний скотний двір на Мацковії мовчить, таким чином підтримуючи свого е, кілера-терориста Путіна. Е, і тим самим вони є такими ж злочинцями, мовчазними злочинцями, які разом із своїм кремлівським окурком творять злочини проти людства і проти людяності. А в США тим часом обрали нового президента, і в новинах почали лунати заяви, повні маячні та такої, <laughs> яка просто обурила не лише адекватних американців, всю Україну, а й весь світ. І ось сьогодні будуть виступати конгресмен і наш сенатор, і вони будуть запевнювати українців в тому, що і надалі будуть залишатися з Україною і будуть допомагати, і ем, не тільки демократи, а й багато республіканців продовжують бути на стороні України, а значить на стороні світла, добра і миру, і демократії.
Все залежить від їхньої роботи, але все, все також залежить і від нас. І Україна стоїть, Україна бореться, незважаючи ні на що. Ви знаєте, мені хочеться кожного із наших бійців, із наших воїнів, із наших титанів запитати, з чого ви зроблені? З чого? З металу. З якого металу? Де ви берете цю стійкість, цю мужність? Звідки у вас цей гарт, це загартування? З чого ви черпаєте сили? І дивлячись на них, на те, як вони продовжують мужньо захищати ціною свого здоров'я, свого життя, нашу землю, нашу Україну, ми просто не маємо права падати духом і складати руки. Ми теж, як тільки зможемо, будемо допомагати і фінансово. І я хочу звернутися до всіх українців, які проживають в Сполучених Штатах Америки. Пишіть, будь ласка, листи своїм сенаторам, своїм конгресменам. У Білому домі є телефон, гаряча лінія, куди можна телефонувати, щоб розповісти, що насправді відбувається в Україні, які жахи, як потерпають люди, як страждають діти, скільки крові проливається ні в чому невинних людей, щоб закликати до дії, ще більше надавати допомоги Україні і тим часом більше санкцій для країни-агресора, для Росії. Ну і також застерегти, що демократія і свобода, її легко можна втратити, а тим часом це одна з найбільших цінностей в житті людини. Зразки листів до сенатора, до конгресмена і навіть до президента у мене є, і якщо ви зайдете до мене на сторінку в Інстаграм, я можу надіслати вам приклад. Хоча приклади таких листів ви можете знайти також і на сторінках Фейсбуку, їх дуже багато в усіх українських групах, тому не лінуйтеся і заходьте, пишіть, від цього залежить доля нашої країни і життя наших з вами рідних.
Мабуть, більше тисячі людей прийшло на цей мітинг, і не тільки українці, а й американці. І вони прийшли не для того, щоб покрасуватися перед телекамерами, щоб їх показали в вечірніх новинах, чи надрукували їхні обличчя в газетах, чи просто їм нічого робити, сидіти вдома не хочеться. Я думаю, що за ці три роки кожен із них втратив когось близького, дорогого, рідного на цій війні. Я думаю, що кожен з них приніс сюди свій біль, свої незагоєні рани на серці і своє розчарування у всемогутніх правителях, але також і свою непохитну віру у справедливість і у перемогу добра над злом. Пекло цієї війни не обійшло й мене. На цій війні загинули мої рідні, близькі, сусіди, мої колишні учні, пропали безвісти. Є надія, що знаходяться в полоні ще живі. Я пам'ятаю їх всіх ще маленькими хлопчиками, і в моїй пам'яті їхні дитячі обличчя з відкритими поглядами, трохи бешкетливими, але такими безпосередніми і довірливими поглядами у світ. Просто вони не знали, що світ може бути таким жорстоким, як не знали і ми з вами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже милосердя і справедливості, ми стоїмо перед Тобою серцями повними скорботи і надії, відзначаючи третю річницю невиправданої агресії проти України. О милосердний Господи, Ти, що є джерелом усякої утіхи, почуй плач свого народу в Україні. Втішай батьків, які втратили своїх дітей. Піклуйся про дітей, які були відірвані від своїх батьків. Допомагай тим, хто був вигнаний з домівок своїх предків. Будь їхнім захисником, силою і справжньою допомогою в часі лиха. Ми молимося за наших воїнів, які з мужністю та самовідданістю боронять свою батьківщину, надихаючи словами Твого Сина. Ніхто більшої любові не має, аніж той, хто душу свою поклав за друзів своїх.
Благаємо Пресвяту Богородицю Вседіву Марію, щоб завжди захищала своїм вірних дітей своїм небесним покровом і була молитвенницею перед своїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, щоб мир знову запанував на землі українській, бо Ти є Бог миру, любові та милосердя, і ми славу Тобі возносимо разом з Єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, нашим героям, які захищали свободу і незалежність України, і всім тим невинним жертвам, і сотвори їм вічную пам'ять.
Українське сонце зійшло, а яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Have our good friend, our U S Senator, Richard Blumenthal.
Я я
Наш сенатор, сенатор нашого штату Коннектикут,
я на собранні тут
має слово.
Давай, я п'ятий президент. Добре, добре.
Слава!
Добре, Володя, президент.
You can't see what I can see, but you are beautiful. You are the spirit of Ukraine. You will inspire the world. Never doubt that you are making a difference by being here today. Over the last three years, I have visited Ukraine six times. I have seen the mass graves where women and children were shot by Russian soldiers. I have...
Excuse me.
Zelensky is not a dictator.
Sure!
Ukraine did not start this war. Putin is a war criminal and a thug, and he should not be at the bargaining table without Zelensky being there too. We need, we need you, President Zelensky. Do not resign, do not leave. We need your leadership to continue, and we need the United States to stand with Ukraine. To the President of the United States, I stand with Ukraine, and you should too, because Ukraine's fight is our fight.
Stand with Ukraine!
It is the fight for freedom. And if we don't stop Putin now, he will be against Poland. He'll seek to swallow Finland and Sweden and Romania. What have we learned from history? You cannot appease a dictatorial bully. He will continue, and it is our fight to stop him now. So let us match the courage and strength of Ukraine with our support for their military, for their humanitarian assistance, for their reconstruction. Over the last three years, I have worn this pin and this bracelet.
Because these two flags are together.
У нього на руці українські браслети.
These two flags are one. They must inspire us to say, let's use Russia's assets, unfreeze those billions to pay for reconstruction, not extort Ukraine with some mineral deal where Donald Trump gets billions of dollars and the people of Ukraine have to pay. We must fight. We must fight for Ukraine, its freedom, its resources, and its people. Let me just say, finally, I've met with President Zelensky probably fifteen times, maybe more, over these past years, in Kyiv, in Lviv, most recently just a few days ago in Munich. And every time I meet with him, I tell him, you know, the Ukrainian American community is with you. I bring him pictures of the rallies, of you, to say the Ukrainian American community will inspire all Americans. We will flood the phones and the emails and the town halls of congressmen, Republicans and Democrats. It should not be a partisan issue. It should be nonpartisan, because freedom is not about one party or another. It is all of us together. And I say to President Zelensky, you can be sure the Ukrainian American community will never give up, never abandon Ukraine. And I will bring him again this picture of you today, standing strong, to say to him and to our president and to our Congress, we stand with Ukraine. Slava Ukraini! Thank you.
Героям слава!
Welcome!
Це конгресмен Джо Кортні.
Thank you, Olga, and to all the organizers of today's event. As the senator said, this crowd speaks more eloquently and powerfully about the, the people of this country and our state and its support for Ukraine over the last three years and for as long as it takes to make sure that its sovereignty and independence as a nation is protected and its freedoms and its democracy. You know, three years ago, when, when the invasion began, and again, Trump's comment that
Землю зараз, поки ми Стоїмо, ми їх.
You know, over there, they have a job to save their land, and our job here is to help them. So our mission is to get together, raise funds, and
Ukraine. Thank you. Let's raise our flag.